В Україні сьогодні відзначають День української державності. Як ви вже знаєте, свято, встановлене президентом, символічно збігається з Днем хрещення Київської Русі. Головним символом дня є композиція з чотирьох тризубів, що уособлюють боротьбу, незалежність, історію і національну ідентичність. Майже 2 роки тому національний герб установили на найвищій у Європі монументальній скульптурі – пам'ятнику батьківщині матері у Києві. Ця символічна перемога над гербом СРСР, який носять на шевронах російські загарбники, сталася під час повномасштабного вторгнення у серпні 23-го року. Про важливість української символіки в часи війни розкаже Роман Барашов.
Архівні кадри демонтажу старої радянської символіки з серпом і молотом та встановлення величезного герба України, виготовленого на київському підприємстві. Ця історична подія сталася вже під час Великої війни майже 2 роки тому. Тризуб на синьому щиті – один із трьох офіційних символів української держави. Але День національного прапора в Україні відмічають, День національного гімну також, а от дня, присвяченого гербу, досі немає. І це несправедливо вважають в Музеї історії Другої світової війни.
Нашим гербом не є тризуб. Значить, згідно статті 20 Конституції України, нашим гербом з вами є знак княжої держави Володимира Великого. Саме так іменувався тризуб, от іще в законі УНР 1918 року. Знак княжої держави Володимира Великого. Карбувався ним на монетах. Це найдавніше відоме зображення тризуба. 10-й, початок 11 сторіччя.
Срібники князя Володимира – одні з найцінніших експонатів експозиції, присвяченої історії національного герба. Виставка «Знак на щиті» відкрилася в музеї теж під час війни, невдовзі після встановлення княжого знаку на монумент. Поруч колекції перших печаток із тризубами, виготовлені на початку минулого сторіччя у часи створення Української Народної Республіки.
Ми можемо розгледіти аж до максимальних розмірів цю печатку і побачити її у різних ракурсах. Така технологія застосована до кожного з представлених тут предметів. Українська академія наук у Києві. Нижче інформація про цю печатку. Бачите, Державний банк, Київська контора, 1918 рік. Через мову печаток можна розкрити масштаби підрозділів, які захищали українську державу, тому що, знову ж таки, саркастичне, да, і знецінене ставлення до нашої боротьби в радянський час, в російському наративі, воно суперечить дійсності. Ось, наприклад, печатка штабу української авіації.
Тоді державні тризуби з'являлися також на печатках церковних повітів, в'язниць, навіть у уповноваженого з ліквідації спекуляцій та проституції була своя печатка з тризубом. У СРСР тризуб затаврували та зробили символом, забороненим для використання будь-де.
Ставлення до тризуба було значно жорстокіше, суворіше і обмежень накладалось насправді більше, ніж до знаку нацистської Німеччини, тому що знак нацистської Німеччини був присутній в музейному просторі. Тризуб у радянський час не можна було побачити ані в експозиції, ані в інших друкованих виданнях.
Все для того, щоб зникли будь-які згадки про українську державність і пам'ять про символіку визвольного руху українців. Зараз у музеї війни збирають експонати та створюють тематичні експозиції, присвячені подіям російсько-української війни. Багатьох відвідувачів цікавить виставка «Війна. Зворотна перспектива». Це спроба митців провести художні паралелі між двома війнами, двома найстрашнішими періодами в існуванні українського народу.
В виставковій експозиційній роботі, якою займаюся я, ми активно трансформуємося. Наприклад, кожна з виставок, які відкриваються сьогодні в Музеї війни, відкривається в просторах, в залах, де колись було місце совєтським експозиціям, совєтській ідеології, наративу. Сьогодні кожен простір ми змінюємо залежно від ідеї нашої виставки, і ці зміни зачіпають також і смисловий, ідеологічний напрямок.
У цих залах виставлена колекція творів українських художників, які працювали в часи Другої світової. Їх роботи поєднані з сучасними інсталяціями та рефлексіями про події російсько-української війни. Це виставка про нові символи і сенси.
Революція Гідності стала відправною точкою, кульмінацією розстрілу. Це трагедія на Майдані, коли мирна демонстрація переросла вже в насильство з боку урядових військ, і це вже стало відправною точкою початку російсько-української війни.
Юрій Горпинич нагадує, перш ніж тризуб з'явився на щиті України-матері, його зображали на щитах Герої Революції Гідності.
В очах мутно, зате слух уловлює дивні звуки, наче вібрація на тлі низьких розривів вдалечі. Що це?
Невже це дрон?
А це інсталяція з телефонних слухавок. Прикладаючи їх до вуха, чуємо розмови українських бійців. Останні слова бійців, які загинули, визволяючи Україну і від гітлерівських, і від путінських окупантів.
Історії записані, начитані дикторами.
Професійними акторами.
Символи асоціації паралелі між російсько-українською і Другою світовою війнами. Всі ці твори мистецтва присвячені силі духу народу, нашим захисникам військовим, на шевронах яких зображений герб, успадкований від Великого князя.
Це робота Миколи Глущенка, теж з нашої колекції. Вона розповідає про історію звільнення Києва.
Саме Київ бачимо.
Так, це вдалині силует Києва, абсолютно вірно. Ми бачимо сліди, те, що ми бачимо і зараз. Оці сліди боїв, розбита техніка, зруйновані, понівечені дерева. Але попри це все, вже можемо побачити між хмарами сонечко проглядає.
Роман Барашев, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.